Ранок. Сьогодні у Канаді вихідний день, понеділок. Ми зрана таку чудову ікорочку, яку я зловив на лосося. Маленьке куштую. Ну, я хотів сьогодні поговорити про тему, як мені пишуть, що ви батрачите у Канаді. То маленько розкажу вам про наше батрацтво. Бачите, живемо в лісочку. Маємо такий гарний тренажерний зал. Я вже показував, але так ще комусь може для фактів. Маємо ось такий basement, більярдик, можеш пограти, кухонька, бар, саунка, туалет. Внизу наша машинка одна, а там ще далі в лісі друга. То моя кімнатка невеличка, але для одного достатньо. Є красива душова кімнатка, все як має бути. Все чики-піки. Живемо вже півроку. А зараз поїдемо на ту квартирку, де ми будемо жити, де нам спеціально купили на 3 роки житло, щоб ми мали де жити. Тому зараз вам покажу. Це будиночок, в якому ми живемо зараз. На дворі така чудова погода. Так, чекаю Бодю, їдемо. Їдемо на нашу нову хижу. З понеділка там будемо з вівторка, тобто ми там робити, бо починається у нас новий об'єкт. І мало треба привести машину в порядок, бо просто що сьогодні творить, то є слів немає. Це настояща, настояща осінь. Паде дощик, похолодало вже другий день. Ще 2 дні назад було у нас 30 градусів тепла. Зараз ось така красота. Дерева жовті, оранжеві. Короче, гарно, лише доща не було. Так, під'їжджаємо до нашого будиночку. Як я вже розказував, що нам купили його. Доки будемо робити тут, будемо в ньому жити. От така от красота. Заходимо. Так, щось я тут поміняло за 2 місяці. Все утеплено. Розеточки попроводжувані. Підготовлено містечко для файної тераски. Внизу тераска, городик, посадимо чесночок. Все як має бути. Так, там буде жити бочка. Зіру. Це буде обща така кухня. Моя кімнатка буде ось тут. От, та або та, коротше. Ну, я все ворона цю, все має велика. А тут де ми з Марінкою жити, шкафчик. Тут от буде ванна. Така собі нічого. Треба позакривати, бо Да, затеплило все чітко, лиш повідкривали вікна, а? Та чоловіче красота, все світла, все проведено. І друга комнатка, буду мати, може сюди, а може і я буду жити у двох комнатках, ні? Може прийде мала на літо сюди працювати та де мати собі свою комнату. Видиш, тут проведено? Ага, ні, тут теж не проведено.
А то унітаз, брат.
Унітаз ще треба на душові.
А ми оде маємо робити.
Він має вказати, де мають бути, та й все.
То його треба просити, най не робить, блядь, таку хуйню посередині.
Да.
Диви, як файно затеплили.
Короче, чотенько. Да. Красота. Ну, та тут не робить, тут лиш пахати, короче.
Диви, як затеплили файно все.
Клас. Це ми все вже любить. Це вже ми все любить. Та й такі то от справа. Так ми, як ви пишете, батракуємо помаленьку. Маємо машину, маємо хижу. О, чуєш, що пишуть, що ми тут батракуємо. Ми, бідолага, батракуємо, батрачимо. Так якраз укажу. Ну, тяжко батрачимо, да, ви праві. Тяжко, тяжко. А так, 2 недільки роботи. То все було пусто, як хто пам'ятає, не знаю, чи десь показував, каркас було більше нічого. Зараз чистенькі стіни. На дворі файна осінь. Готово вже до заселення. Чисто красивенький білий комнат. Ванна кімнатка. Наша машинка. Душева красивенько, тумбочки, все зложено. За 2 неділі ось такий результат. Зараз ще на другому поверсі все зносимо. Там чистимо ще другий поверх. Хлопчина тим валиком так прямо робить, я не знаю. Ти художник, Васька?
Да, от слова худо.
Худо?
Да.
Нормально, получается, тебе все отлично. Скоро будеш мати $30 на годину. 35, Васька.
Ви мені поднимаєте, да?
Так, оцінка 35, тому що ми зробили таку красоту. То, що тут було місяць тому, і зараз небо і земля. Кухонька, там ще буде плита, плита, плита. Тераска модна.
Так середину не стань, води води дефект.
Там печеме м'яско. Очень нормально. І саме головне, що? Саме головне Лужанська, Лужанська в Канаді. Увага, увага, на дворі осінь. Осінь, осінь, осінь. Їдемо з цимбором на рибу. На рибу неділька золота на ній файна. Перший заброс моє любиме містечко нараз якийсь, не знаю, що то, чи бас, чи що. Так слабо майженько мів. Треба акуратненько витягнути під сюди під крайчик, але щось таке непоганенько, десь може кіловий. Кіловий басик. Чи окунь, чи що, не знаю. Пой, пой, пой сюди. Опа, ух ти! От то красота. От то красавчик. Ось такий. Кіловий десь точно. Опа. Красавчик, Васька, смотри, бачики гарний.
Товстенький. Вася, куплялася в магазині. Все, сись іде на опа! Вечерку файну. Такий другий. Другий красавець. В сьогоднішньому нашій рибаловці. Окуньок, є який теплий. Обратно такий файний красавчик. Красавчик. Тоже піде. Так що батрачимо помаленьку, видите. Кожні виходні на рибку. Все може мати свіженько, щоб мати в понеділок. В таких от гарних містечках. Тяжко, тяжко то батрачити. За границю дуже. Може мати таку рибку, то маленька, звісно, не така, як ми любимо, але приємно і такі мати. Зараз ми це пустимо, думаю, зараз може невеличка якась буде. Такого ще може мати, теж відпускаємо, бо маленький, відпускаємо. Далі, плюс робиш на роботі, де тобі ніхто не парить мозг, де ти заробляєш нормальні гроші за свій труд. Тоже тяжко батрачити, да, з цим з вами не поспорю. Але хочу все одно показати, яка тут гарна місцинка. Я сюди все ходжу на рибку, де все може мати свіженької риби, знайти грибочків, щоб мати на обід. Хто такі писателі, які пишуть батрачить? Може хтось десь і батрачить, але ми нормально тут живемо. Canada до нас нормально відноситься, до українців навіть дуже нормально. Да, дуже тяжко починати, то є факт, що дуже тяжко. Ти не знаєш мови англійської, ти не знаєш їхніх тут законів. Треба тяженько до того йти, але потім, як ти стаєш трошки на ногу, вже можна жити і працювати. І розуміти, що за твій труд тобі платять достойну зарплату. Тому що ми, закарпатці, із маленького по заробіткам хочемо мати файні топанчата, файну машину, файну хижку, та й щоб наші діти вчили файно, та й жили. Много раз сюди проїжджав і ніяк не міг попасти. Каже, понеділок тут ретро-машинка стоїть. Ну, їх не дуже багато, але трошки їх є. Такі круті карчики. Одна машинка круче другої вообще. Що то як новенька. Да. А, їх навіть продають. Такий типу риночок. Ох ти, спортячок який. Мустанг. Ах. То є машина.
Все новеньке.
Yeah, but I'm gonna get that when I go to Florida in the spring, and then I'll
Ну, а та машина 60-х, 70-х. Офігеть, які ухожені, які відреставровані. Шевролет. Ну, то є бомбічна машина. <laughs> А ще такі машини є. Клас. Ну, це вообще бомба. <laughs> Три педальки, дерев'яний руль. Ну що ти кричиш?
Hey, your mom's calling.
Форд. Да. То все їздить.
Going anywhere. I don't want you to sell me to that kid. Sell me to that kid.
The good news is we're going to draw in about 5 minutes out of this You made perfect timing.
Форд. Альфа Ромео. Да. Дуже гарні машини. Шевролет. Які вони всі ухожені. Відреставровані.
Larissa, it's for sale. Oh, sorry.
No problem. Ну, от Hyundaiчик, оце мені любить. Це новенький Hyundai. Дуже модний, хороший.
That's what my dad was saying.
Ford. Тоже Ford. <laughs> Ну, це ексклюзив. Я в шоці. International. <laughs> Ну, то є машина.
Duster. Який сохранчик, як все ухожено, скільки тут треба труда прикласти, щоб то все відреставрувати, бо то працювало. Да. Це майже Понтіак чи що це. Машина як з заводу.